Минає 2023. Підводимо підсумки цього року, на чому акцентувалися та які проекти втілили далі. Основну увагу приділяли безпеці. На підтримку силового блоку спрямували понад 630 мільйонів гривень обласних коштів. Долучився бізнес. Разом передавали захисникам автівки, дрони, іншу техніку. Зокрема, понад 160 пікапів отримали мобільні вогневі групи, а ще засоби зв'язку, світлодіодні пошукові установки. Тепер вони боронять важливі об'єкти області від шахедів. Крім цього, подбали про фізичний захист такої інфраструктури. На випадок відключень світла лікарням, постачальникам тепла і води, пунктам незламності передали сотні генераторів, облаштували понад 300 додаткових укриттів. З них майже половина шкільні. Також ліцеям та гімназіям передали 77 автобусів, понад 10 тисяч ноутбуків та планшетів, майже 740 тисяч підручників. Все, аби діти могли отримувати якісну освіту попри війну. Ще один важливий напрямок – це медицина. Облаштовано реабілітаційні центри. Зараз їх в області 34 таких центри, які надають допомогу. Відкрили такі центри в Кам'янському та Павлограді. Запустили роботу реконструйованого корпусу дитячої лікарні у Дніпрі. Відкрили амбулаторії в Глеюватській та Сурсько-Литовській громадах. Лікарні отримали понад 3 тисячі одиниць медобладнання. Його придбали обласним коштом. Потужно підключились благодійники. А екстренці передали 63 швидкі. Родинам 180 загиблих цивільних виплатили по 300 тисяч гривень. Понад 300 ветеранів отримали кошти на житло. Третина з них вже придбала оселі. Область буде з хлібом. Завдяки нашим аграріям, які зібрали майже 3 мільйони 700 тисяч тонн зерна і ще понад 1,5 мільйона тонн соняшника. Підтримували вона і колег з Херсонщини. Їм передали більше ніж 1000 тонн зерна. Взагалі, наша область активно допомагає тамтешнім деокупованим громадам. Відбудовували села Бобровий Кут, Ольгино та Старосілля за проектом «Пліч-опліч». Відбудували 138 будинків. Ця робота триває. За ініціативи першої леді Олени Зеленської продовжуємо розвивати безбар'єрність, зокрема і цифрову. Цьогоріч ми завершили формування єдиної мережі ЦНАПів. Для цього створили майже півсотні точок доступу до адмінпослуг. Тепер вони є у кожній громаді. А ще відкрили сучасний прозорий офіс у Дніпрі та запустили комплексний сервіс для оборонців та їхніх родин під назвою «Я ветеран». Чи найбільший виклик цього року – ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. Знадобилось кілька місяців, аби відновити водопостачання Криворізького, Нікопольського району. Зараз будується магістральний водогін, який повністю вирішить проблеми води. Бюджет 2024 ухвалений. Це 8,6 мільярдів гривень. Як і цьогоріч, витрати контролюватиме робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона показує результат. В області скасували недоцільних закупівель на сотні мільйонів гривень. Працюємо далі. Разом до перемоги.